Всім привіт! Ми в дорогу, і як завжди, коли ми кудись їдемо, дивіться, Бог нам показує радугу. Красота яка. Красота, яке небо. Це моє улюблене місце, коли з гори видно море і цю мечеть.
Козел.
Гляньте, які хвилі. Боже мій. А гори, гори, яка красота. Ау. Боже, яка красота! Я вже скільки ми три рази їхали цією дорогою, і я кожен раз наслаждаюсь. Красота.
На ножку.
Да.
Ой.
Перший сніг, гляньте. Все, верхушечки гор тут уже засніжені. До речі, ми минулий раз їхали, і снігу тут не було ще. Так що можна вже починати переживати, які там дороги. Красота яка! Дивіться, як класно тут пороблені е, такі стримувачі камней. Забори такі. Красота. Ну да, конечно, побачить сніг. Ми снігу то... Ну, в прошлом году ми бачили сніг, як і всі минулої зими. Просто ми чуть-чуть бачимо, а ви цілу зиму. Так. Ми, як завжди. Підніматися там зараз туди вгору, дивіться, яке там хмари сідають на цей, на асфальт. Зараз там опять буде молоко. Саме основне, щоб слизько не було і не було снігу на дорозі. Там, ну це ж перевал все рахується, да? Так по горі, коли ти їдеш. Получається, що це самі опасні участки дороги. Гляньте на це, це вообще просто. Мені кажеться, воно зараз на голову нам сяде. І потихесенько, потихесенько сідає на ёлки. А там гора, гляньте, це ж все гора, як рентгеновський снімок.
Якісь скали прям проїжджаємо. Така Турція разна. Там гори, там пальми, там аквапарки, там гори, там лижі, там ліса. І, до речі, ліса, дивіться, які всі густенькі і не вирубані. Як у нас їдеш на Закарпаття, їдеш так гора, ліс і лисина, того що все вирубують незаконно, а тут все бережуть. І немає лисяків. Ну, може, є якісь участки, які вони вирізають, там нове засаджують, але так, щоб було видно, я не бачила ще такого, щоб було. От даже вся гора, дивіться, яка вся в йолочках.
Ого! И он засыпало конкретно.
Ну, сніжок ішов тут, бачиш? Ти хотіла якраз сніжок, бери, він тут чистенький. Скучила?
О, да. Эй, лисички, ловите!
Клас.
Мне сподобалось.
Якісь деревця такі прям піхтові, мабуть. Що це за ялинка? Глянь, таке озеро гарне. Як я починаю знімати, яке озеро гарне. Красота яка. В долині там прямо. Ми з вами отак далеко їдемо. Подивіться, скільки статуеток. Ой, це як у нас на Закарпатті теж роблять всякі такі. Ніка, глянь! Грибочки є, гноміки є.
Фламінго.
Дивіться, лебеді.
Собачки бачу якісь.
Лебеді, а хто там ще є? Зайчики і фламінго рожеві.
Лебеді.
Дивіться, яка краса.
Мельница.
Це ж треба, тут на трасі продають. А оці качельки, які гарні, кружевні.
Собачки, дельфин. І ще.
І сова. По сорок лір! сто лір, дивись, сова. Ні, ну ми ж не можемо купити це зараз, правда?
Коли будемо уїжджати, купимо, да?
Будемо назад їхати, да за сорок лір можна купити. Гляньте, які гори, як ніби...
Хочеш?
Ой.
Хочеш покататись.
Як, як ніби... Як ніби що? Ми вже їдемо, в нас тут вже сніжок вовсю, дивіться, все засніжене. Ми вже попали в зиму. Яка красота. Заїхали ми в гарнюче місто, величезне місто-мільйонник Конья. Я знаю, що тут є е, сади тюльпанів, ну, звісно, не зимою. От, що тут ще є? А, кстати, Конья — це дуже релігійне місто. Кажуть, хто тут живе, там наші дівчата, хто там виходили заміж за турків, розказують, що місто дуже релігійне. Якщо туристичні міста Аланія, Анталія і так далі, Кемер, там уже так полегче, бо дуже багато європейців, то Конья таке досить е, традиційно релігійне місто.
Їдемо ми, значить, по дорозі, як завжди, я на букінгу гуглю отелі. Я не знаю, чи в вашій родині так, значить, водитель за рулем, а штурман шукає готелі. І знаєте що? Навірно, ми поїдемо в той самий готель, в якому були минулого року. Ви хочете в той готель, де ми були в минулому році?
Да.
Да?
Да.
Там дві кімнати в номері. Там дуже класні сніданки, да, Андрюша?
Да, мені дуже сподобалось там, було круто дуже.
Вкусненько. Да, він в центрі міста знаходиться, ламінатик на підлозі, він такий тепло там було дуже. Ой, зараз будуть нас мить. І саме основне, що ще... А, там була сауна, можна піти погрітися в сауні. Ну, вона така, знаєте, старенька та сауна, нічого особливого. Може, вони там щось підремонтували за рік, я сподіваюся. Побачимо. Свадьба їде, бачите, всі їдуть. О, ти зараз побачиш, Ніка, там невести, машина з фатою чи з чим, чи з квіточками, і вони весь ряд. Бачите, вони пов'язують на зеркало, коли свадьба, а, платок. Я не знаю, що це значить в їх традиції. Так постійно бачу. Бо ми ж біля ЗАГСу живемо. Свадьбу бачимо часто, нічого. Всі їх об'їжджають кругом рядом.
Там таке саме тут було.
М. Дивись, дивись, і тебе бачить оцей? М. Сюди нам з'їхати. Все, ми зараз вийдемо на дорогу вже, да? Це ми конію пересікли і виїжджаємо на трасу.
Та ні, ще
Оцей дом, кстати, в минулому році отак же стояв, строївся. Заморозили, мабуть, цю стройку. Щось тут не то з ним. Так і стояло оце все в цементі. Слухай, уже третя сорока перелітає нам дорогу. О, дивись, велосипедисти.
велосипед.
Велосипед.
Смотрите, там ветряки слева.
Де?
На холме.
Ну все, Андрюх. А, диви, не крутить, нічого собі. А диви, які жопи накачали. Глянь. Це якщо я так буду їздити, вона теж така буде отака жопа.
Да. І ноги.
<laughs> І ноги отакі, і отака жопа. І це, це гарно?
Ну, буде тут торчать.
Жопа торчать буде.
Вперед.
Ну, і ноги вперед торчать. Тут в них і починаються заводи. Я в минулий раз, по-моєму, коли ми в Каппадокію їхали, перше, це ми третій раз цією дорогою вже їдемо. Один раз ми їхали в Каппадокію цією дорогою, потім ми їхали на Ерджієс цією дорогою, і це вже третій раз ми їдемо на Erciyes. І я перший раз, я ж думала, ну що, я там бачила Аланія, Анталія. Я коли побачила, що в них стільки заводів і фабрик, це ж по цій дорозі. І унітази, і що тільки не тільки, все от по цій дорозі, тут роботи в цьому городі.
Ого.
Дофіга.
Дивіться, скільки
А дивися, як летять гарно пташечки.
Шестьсот метров.
Це хто їх налякав? Ми чи що? І от дивіться, вже починаються ці фабрики. І в них тут море виробництв, море просто. Що тільки, оця вся дорога по ліву сторону, по праву. По праву тут, по-моєму, як, е, як дома, ніби тут, де вони живуть, мабуть, да, ці люди? Так і побачили тюрму, дивіться, яка вона. Точно з вишками тюрма. Мы, кстати, проезжали в прошлый раз, я уже просто прозабыла, и ты мне рассказывал, что тюрьма. Обалдеть. Це ж надо, диви, з маленькими віконечками сидять. В Турції тільки живи і житті наслаждайся, а вони взяли і в тюрму сіли. Дивися, а Ніка, дивись, тюрма, глянь, які в них там решоточки. Бачите, які оконечки? І вони сидять там на нарах, на, на лагах чи на чому там. Ой, мені дуже їх жалко, чесно. Це ні капельки не смішно. І отак от в полі, і гору тобі видно. У них видно гору. І отак поле, дорога, а вони там сидять в тюрмі. Заключені. Тільки що побачила. Класна собака. Мы опять в нашем любимом Юсуфе. Обожаю Юсуф. У них завжди, знаєте, і місце якесь класне таке. Покажу вам трохи ціни. По-моєму, подорожало. Да, маленька чорба була сорок лір, суп, а великий був п'ятдесят. А зараз уже шістдесят. Але в цей раз ми заказали оцей et suyu чорба. Хочу попробувати м'ясний суп. Ми ні разу не брали. І якщо будете в Туреччині, в Юсуфі, раджу вам попробувати оці içli köftesi. Ось вони, отак вони називаються, içli köfte. Це коли вони роблять в чечевіч, з чечевіці як ніби тісто, а всередині таке м'яско ніжне. Ну, щось типу нашого лівера. Дуже смачно. А тут можна на сніданки приходити, ось кахвалти, двісті двадцять лір. Менемен це яєчниця сто п'ятдесят лір. Коротше, ціни тут нормальні. А ця щось маше. Що ти машеш? Женщина. Що це значить? Отвалите від мене чи що? Я камеру протру.
А, в мене тут вода розлита чиясь.
Ну, це таке нікусечка. Тут, ну, тут зазвичай дуже чисто.
Зато
Ось дивіться, крім того, що ви замовляєте просто суп за вісімдесят лір, вам приносять салат, хлібчик.
я знаю, що з цим робити.
До супчика. І ось така аджика. Ну, вона не така, знаєте, як у нас кисло-солодка, така більш гірко-пекуча. Через то не очень советую. А Ніка, дивіться, отурчанилась вже і знає, що треба виливати, е, видавлювати лимон.
М.
Отак, двома ручками. Ой, на тебе бризкає, мала.
Чуть-чуть.
І з косточками сразу.
Думаю, хватить.
Ну, про. На, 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 серветку.
Ні, дивись.
Да, да.
Отак все робиться.
Тут, кстати, небагато людей, обычно тут стільки народу, що просто завались, стола нема свободного.
Я полінок.
А я в дорогі, я вічно вигляджу, як чорті що, дівчата, чесно. Я в зеркало подивилась, думаю, ну чого є люди, і шкіра в них, і волосся, і голова не жирна. Я в дорозі завжди ненавижу себе. Що це? в-
Скільки я полінок зробила.
Оці перці дуже пекучі, їх не вздумай з'їсти.
Оці?
Угу. Зупинила нас тільки що поліція. Коротше, ну ми самі винуваті, ми нарушили, не жорстко, але поїхали правим рядом, хотіли всіх на світофорі об'їхати. Їде звичайна машина, включає мігалки, так бум-бум. Ми не розуміємо, що таке. І, коротше, що... Боже, що це в мене такі очі якісь нереальні. І, коротше, що ви думаєте? Підходить, показує корочку і каже: "Поліція". І по-турецьки починає нам щось говорити, а ми взагалі не в зуб ногой. І він опять оце, щось там, щось там, Türkçe misiniz, типу, турецький, понимаєте? А я всім відповідаю: biraz. Biraz це чуть-чуть, а сама два слова поняла: трафік, police, і оце misiniz, і все. І, коротше, я його питаю, кажу: "Можете по-англійськи?" Він каже: "No action". І все, і пішов, просто попередив. Хоча в Турції штрафи все конські. Штрафи підняли, там мінімальний штраф, я читала, дві тисячі п'ятсот лір. Можете собі представити? Просто підійшов і просто попередив. Два поста нас теж останавливали, дивились наш ikamet, українські номера і казали: "Хорошого дня". <laughs> І нас відпускали. Неприятно. Могли просто взяти і штрафануть, там, я не знаю, на п'ять тисяч лір, на сто п'ятдесят доларів. А не зробили, просто зробили попередження. Так от. Так, знаєте, по-отцовськи <laughs> сказав: не, не ганяй, не нарушай, все, давай, вперед, свободно. І ми такі: "Tamam!" <laughs> Сразу вспомнили, сразу вспомнили турецький. І поїхали. Бог нас спас. Так що хтось мені должен е, бутилочку шампанського в Кайсері. Бутилочка шампанського — це триста лір, а штраф мінімум був би дві тисячі п'ятсот лір. Їдемо ми зараз по якомусь городу, не знаю по якому. Не знаємо, що це за город. Ідемо, їдемо.
Ну, тут чистенько, як всегда, хороші дороги, домики. І неділя вообще, таке впечатление, чорба везде, <laughs> реклама чорба і чай. І таке враження, що город вимер. Ну, це просто неділя, всі відпочивають. Я кажу, клацаю телек, лежать вдома на дивані. Це що? А, я думала, це ялинка. До речі, в Туреччині заборонили в школах, в садочках святкувати офіційно Новий рік, що це не є їх традицією, Новий рік. Так що в центрі вони ялинку ставлять, а в школах не святкують.
О,
Дивіться, покажу вам кусочок Каппадокії. Вон там, бачите, дирочки такі вгорі. Це теж піщерки, в яких ховались люди. Ховалися від всяких нападінь. І отут зараз теж буде кусочок такий. Ну, не зовсім Каппадокія.
це ж палатку бачу.
Каппадокію ми знімали, показували. Але теж такі, знаєте, як піки, от як от долина любві, вона теж з таких піків, тільки вони так більш розділені. А ці стоять тут, бачите, так слідно. Але Каппадокія, вона наскільки тут? Недалеко Каппадокія. Ми за Каппадокію їдемо. Дивіться, яка краса. Такі незвичні гори. Я от коли була в Каппадокії, я ще говорила про те, що мені здається, що як будто би це було затоплено все чимось, а от, от, отакі в Каппадокії стоять штуки. І ніби по ним щось стікало, знаєш, як, як водичка обточила ніби це все. Вон, бачите, які вони? І тут теж місто ніби на долоні. Як гарно. Тут сонця немає, а там сонце на гори світить. Красота. Да, я поняла, що мені це напоминає. Це як показують оці кадри з Марса, з планети. І там ходять в луноходах. Мені кажеться, це тут знімають. Гляньте, яку я пещеру побачила. Я не знаю.
Це крепость.
Крепость, та ну. Це теж була якась вгорі, як пещера. Просто вона вже таке як полурозвалене.
Гора ушла, да?
<laughs> Ну, а як може бути крепость <laughs> без гори теж? Гора ушла. Зараз буде видно. От. Як починаю знімати, в мене завжди гора, грузовик, ще ж. О, глянь, воно ж на горі, бачиш? І оце вони собі там теж зробили домик, біднесенькі, ховалися, не знали, куди їм діться. Нападали. І там, бачите, вгорі дирка. Тоже пещера ховалась. А хто на них, хто на них нападав, треба загуглити, чого вони ховались? Коротше, ми тут в отелі броніруємо. Гляньте, скільки стоїть аренда, бляха-муха. Кучу денег. І це ми вибрали ще не самий дорогий отель.